Це відео для тих, хто робить річні прогнози, але не заробляє на цьому. Або заробляє дуже мало і хоче зробити X2, X3 саме в цьому сезоні. Тож, якщо ти астролог, таролог, нумеролог, експерт з матриці долі, володієш технікою прогнозування, додивись це відео до кінця, ти зрозумієш, як вийти на дохід від 60 тисяч гривень вже цього сезону. Чому я так впевнено називаю такі цифри? Я Анастасія Галкіна, маркетолог з вищою освітою, і вже понад 5 років я працюю в онлайн, і 3 з яких я працюю виключно з експертами м'яких ніж: езотерики, коучі, психологи, тарологи, астрологи, нумерологи. І я чітко бачу і розумію, що прогностика – це не якась там магія, це конкретний чіткий продукт, який продається так само системно, як і будь-яка послуга. Треба просто побачити в цьому не просто розклад, да, або якийсь там прогноз на рік, а чітку бізнес-модель. І ви почнете заробляти. Мета цього відео і моя мета сьогодні вам це продемонструвати. Так, поїхали. Чому саме зараз найкращий час, щоб почати продавати прогнози? Ну, по-перше, люди в кризах завжди шукають відповіді в альтернативному десь просторі. І це нормально. Ми так влаштовані. Нам треба взяти десь внутрішню опору. Коли людина розуміє, що її чекає попереду, їй краще, їй легше переживати всі ті негаразди, які ми з вами зараз переживаємо. І це про надію. Прогноз – це про надію. І от за останніми даними опитування, 43 українці вірять в астрологію. Тобто майже кожен другий довіряє астрології. 67 користувачів Тіктока хоча б раз взаємодіяли з тарологом в застосунку. І кожен третій потім щось у тарологів купив. Ну і, звісно, в кінці року традиційний злітає попит на продаж прогностики. Чому? Тому що ми підбиваємо підсумки, ми плануємо наступний рік і нам хочеться його спланувати найкращим чином. Саме тому сезон вже розпочався і треба вже починати актуалізувати тему прогностики. Якщо ви зайдете на YouTube, ви побачите, що прогнози стали дивитись навіть більше, ніж освітній контент. Я думаю, кожен з вас знає Марину Хмеловську. Вона щомісяця робить прогноз на наступний місяць. І при середньому перегляді її відео в 2000-3000 переглядів, відео з прогнозами набирають 12 тисяч. Або інший приклад – шаманка Сейраш. Теж, я думаю, багато їх хто знає. Її відео з прогнозами в середньому набирають в 4 рази більше переглядів, ніж звичайні. І так, якщо ви пройдетесь по кожному експерту, який займається прогностикою, ви побачите, що відео з прогностики набирають в 3-4 рази більше переглядів, ніж звичайні освітні відео. Ми бачимо популярність прогнозів. І тоді питання, да, чому одні продають прогнози, інші не можуть це зробити.
Це все дуже просто насправді. Перше, зараз такі часи, ми з вами живемо в епоху соціальних мереж, і тут продає не той, хто точніше зробив. Це факт. Можете зараз мене захейтити за це, але це факт. Не той, хто точніше зробив, а той, хто це крутіше та якісніше продав. Бо зараз вирішує не глибина розкладу, до глибини ще треба дойти людині. Вона повинна у вас придбати цей розклад, щоб побачити його глибину. Вирішальним стає подача та упаковка. Друге, люди купують не PDF-файлик, не прогноз на 26 рік, а відчуття. Це про впевненість, опору, ясність, розуміння, надію. Зараз вирішальним стає не факт наявності послуги з прогнозування, а саме системність, те, що як і в якій послідовності, з якими сенсами ви демонструєте в вашому контенті. Ну і ми повинні розуміти, що попит вже змінився. Бо написати просто зараз прогноз на наступний рік і черги з клієнтів не буде. Ще 3 роки тому була, а зараз вже ні. Зараз до вас приходять лояльні, ті, хто з вами вже взаємодіяв, вони розуміють цю цінність, але, ну, так, це так зване сарафанне радіо. Але на цьому X2, X3 або стільки, скільки ви хочете заробити грошей, ви не зробите. От, і от зараз давайте порахуємо класичну декомпозицію прогноза. Як заробити 60 тисяч гривень. В середньому вартість річних прогнозів на ринку України серед експертів, з якими я працюю, вона входить в рамки від 2 до 6 тисяч гривень. І от тепер дивіться, потім ми з вами розберемо, що впливає на ціну. Але от зараз класична декомпозиція. Для того, щоб вам заробити 60 тисяч гривень за 2 місяці, листопад-грудень, якщо ваш прогноз коштує 1000 гривень, треба продати скільки? 60 прогнозів. Якщо ваш прогноз коштує 2000 гривень, вам треба продати вже 30 прогнозів. А якщо ваш прогноз коштує 4000 гривень, а для річного прогнозу на 12 місяців 4000 гривень – це прекрасна ціна, вам треба продати всього 15. 15 в листопаді, 15 в грудні, і у вас вже не 60, у вас вже 120 тисяч гривень. А якщо у вас якісно крутий упакований прогноз, він коштує вже 6, і продати його треба всього 10. 10 в листопаді, 10 в грудні, і у вас вже 120 тисяч гривень. І тепер зрозумійте дуже важливу річ. Для того, щоб продати одну одиницю прогноза, ви робите ті самі дії, що за 1000 гривень, що за 6 тисяч гривень. Дії ви робите ті самі, а результати у вас різні. Тобто для того, щоб продати 10 прогнозів за 6 тисяч гривень, ви будете робити певний тип контенту. Для того, щоб продати 60 прогнозів по 1000 гривень, ви теж будете робити певний тип контенту. А різниця в сенсах, які ви закладаєте. Ось це головна різниця. Тобто сенси на 1000 одні, сенси на 6 тисяч вони зовсім інші. Упаковка на 1000 вона одна, упаковка на 6 тисяч вона інша. Але дії ви будете робити однаково. Витрачати час ви будете однаково. Питання до вас. Скільки ви хочете, як ви хочете зробити 60 продажів по тисячі або зробити 10 продажів по 6 тисяч? Напишіть мені, будь ласка. Так, ідемо далі. Так от, що ж для того, щоб вийти на 60 тисяч гривень, що треба зробити? А зробити, насправді, треба 4 речі. Перше, розпакувати вашу послугу на золоті сенси, дістати звідти, чому саме ваша цільова аудиторія купує прогнози, навіщо їм це треба? Бо це не розклад на 26 рік, який змінить ваше життя. Ну ні, воно не коштує 6 тисяч гривень. Воно навіть і вже 800 не коштує. Друга річ – упакувати цей прогноз таким чином, щоб він виглядав дорожче за ціну. І так тут візуал має значення. І так, не треба бути дизайнером. За вас зараз робить все нейромережі. Вам треба просто зрозуміти, з якою нейромережею вам працювати. Все, а далі три кнопки, і у вас готовий класний, якісний дизайн. Але знов-таки, да, без змісту ви просто витягнути прогноз з 1000 до 6, ну, не вийде. Да? От. Тому треба додавати туди певні формати. Наприклад, от банальний приклад, всі, хто до мене приходить з консультацією на послуги прогностика, я бачу банальну помилку: відсутній вступ і банально відсутній висновок. Це вже перша річ, яка додає бажання взаємодіяти якомога частіше з вашим прогнозом. Після висновку нема до продажу. Ви просто видали прогноз, тримайте і все. І досить часто за невеличку суму, за 1000 гривень, люди його просто не відкривають. Ось така правда. Ну, тому що це для них не важливо, вони щось, якусь розважальну для себе послугу замовили, очима пробіглися і забули. Якщо ви додаєте туди певні блоки, то людина починає з цим прогнозом взаємодіяти, отримувати результати, ставати вашим кейсом і розповідати про вас своїм подругам. І це все візуал і сенси. Да? Ми зробили тільки два пункти. І відразу цінність прогностики, вона вже тут завдяки тільки двом пунктам цим вже піднялась. Третій пункт. Зробити якісну, круту пропозицію вашим клієнтам. Знов таки, це не просто замовляй прогноз на 26 рік для того, щоб його прожити найкраще, ніж 25-й. Ні, це не працює. Це не купують, це не коштує ні 500 гривень, ні 5 тисяч. Пропозиція повинна бути в м'яких нішах чіткою і твердою. І коли людина її читає, вона така: о, це те, що мені потрібно. І тут нема питання, дорого, недорого, я подумаю, це людина, коли бачить цю пропозицію, у неї головна думка – це те, що мені потрібно, це те, що мені не вистачає. І четверте, розгорнути це все в контенті. Знов-таки не просто купить-купить, а показати, чому з вашим прогнозом на 26 рік буде краще і крутіше. А це вже знов, як це ми робимо? Ми розпаковуємо вашу послугу на золоті сенси. І ще вам хочу просто показати. Та я сподіваюся, вас це дуже змотивує. Для тих, кому соромно заробляти, і ви закінчили 25 курсів, і досі сидите і кажете, та ні, мої прогнози, може, щось нікому не потрібні, я не буду брати гроші, маркетинг це не для мене. От вам приклад. Попит є.
І люди, ваша цільова аудиторія, вже платить гроші некомпетентним. І в мене до вас питання. Кому ви хочете, щоб вони платили, їм чи вам? Думайте про це. Так от, окей, Настя, ми все розуміємо, але де нам брати ці золоті сенси? Я нічого не розумію в маркетингу, я роблю дуже круті прогнози. Я розумію, як маркетолог, що з цим робити і що саме в сезон вам ще й вивчати маркетинг, да? Ну, нема часу. Другий рік я проводжу воркшоп «Як продавати річні прогнози». В минулому році дівчата позаробляли від 40 до 80 тисяч на продажі річних прогнозів. Ті, хто ніколи не продавав, запустили власні проекти. Тому ми повторюємо цього року. Це живий онлайн-воркшоп, де ви отримаєте покрокову готову систему. Прийшли, зрозуміли, перенесли на власний контент, пішли заробляти заголовки, рекламні креативи, як брати, як упакувати прогноз так, щоб він виглядав і його хотіли рекомендувати, як працювати з базою даних, де брати клієнтів, які сторіс робити, які дописи писати, які рілси знімати. Все повністю. Я за вас зробила дослідження цільової аудиторії, я зрозуміла, чому саме ваша цільова аудиторія купує прогнози, упакувала це в доступний формат і передаю це вам на воркшопі «Як продавати річні прогнози 2026». Дата воркшопу 8.11, плюс додатково ще є круті бонуси для всіх учасників по ціноутворенню, по тому, як вести базу даних. А база, якщо ви не ведете базу даних ваших клієнтів, ви просто втрачаєте тупо гроші. От, то я додаю бонусний урок, бо я знаю, що більшість цим просто не користується. І урок, як в Instagram видавати по кодовому слову лід-магніти. І які лід-магніти на продаж прогностики вам робити, ми теж це все розберемо. Прямий ефір 8.11 і місяць моєї підтримки в загальному телеграм-каналі. Ви туди можете задавати ваші питаннячка. Там же є ваші колеги, спільне коло ваших однодумців, шалена підтримка від мене і від ваших колег. Тож, посилання на воркшоп під цим відео. Повторів я не роблю, записів я не продаю. Тому 590 гривень дуже доступна ціна для того, щоб ви зрозуміли, як треба працювати в м'яких нішах. Щоб ви побачили мою систему. І це не про маніпуляції, не про залякання клієнтів, а це про якісний, крутий маркетинг, який веде вашого клієнта на цінностях. Тож, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мене і чекаю вас на воркшопі. Шалених вам охватів і крутих вам продажів!